Слава Ісусу Христу! А чи знаєш ти, що гріх в нашому житті – це є певний дух? А якщо є гріх, значить і нема Духа Святого всередині нас. Якщо ж ми не перебуваємо в тому Духові, в Слові Божому, приходить сім найзліших. Ми каємося, вони приходять і приходять, вони наповнюють та наповнюють. Нам лише всього вартує пробути один день без Слова Божого. Якийсь один день, якийсь певний час, і все, і все, все повертається на круги своя. Нам не вистачає одного разу, що ми сходимо до церкви, воно абсолютно не допомагає. Потрібне щоденне спілкування, щоденне перебування в Слові Божому. Потрібна саме жива церква, котра допомагає, котра дійсно має свої методи з цим боротися. Є сильні проповіді, є Слово Боже, щоденне Слово Боже. Наші пастора готують неймовірні проповіді. Щоденно людина, слухаючи ту проповідь, вона має змогу перебувати в Слові Божому. Вона вже не знаходиться сам на сам, вона не знаходиться з цими усілякими проблемами, своїми гріхами сам на сам. Людина може прийти до Божої людини, людина може покаятись, людина може звільнитися. І дійсно буде приходити зцілення, лише потрібне слухання, дія, твоє зусилля, бо без ніякого зусилля в твоєму житті не буде абсолютно нічого змінюватися. Дай розділяти пекло та рай, якщо ж ми будемо і надалі нехтувати Святим Духом, Словом Божим, яким дає нам Бог, котрий приводить нас до Божих людей. Ми надалі будемо перебувати у своїх власних проблемах, у своїх прокляттях і у своїх негараздах. Амінь.